Так. Есть карасик перший. Не перший, а другий. Поки отакі.
Вітаю вас, друзі. Як ви всі бачите, я на воді, значить на рибалці. Так що будемо пробувати ловити карасиків. Ну, все те, що вийде. Так що приступаємо до рибалки.
Наживляємо черв'ячок поки. Один на перловку, один на черв'ячок. Ну, це на черв'ячок. Так. Нічого, хорошо, сидим, потрошку ловим. Вже тройку піймали карасиків. Що, рибалка продовжується. Так, ще треба підкормити. Ось у нас прикормочка вже настоялася. Зараз приліпимо шарики. Шарики і закинемо. Це в мене прикормка сирна. Будемо на неї пробувати. Прикормимо. Тихо з утра, ловко. Рибачимо.
Так. Попався. Очередний карасик. Очередний карасяк. Такий. Угу. Завів. Завів і зацепився он. Дивись, де вийде. Угу. Да. Це вже все. Ну, все то і все. Хай стоїть. Карасик то лазив он у березі. У березі лазив, очерет тіліпає. Трошки піймали. Чи місто поміняти трохи. Сам же тільки думаю. Ну що, поки переплив, прикормив. Переплив, прикормив. Можна й кави поки випити. Хай або збирається на прикормку. Ну, я переплив ж прямо. Прямо класно. Під самий очеретик туди-сюди. Тут. Ну, будемо бачити, будемо бачити. Хорош барбос.
Ось такий карасевич. Закидаю. Отак. Це щось дрібненьке. Ну так, хоч такого виждав. Ну що, покуда все клює на черв'як. На черв'ячок. Сьогодні карасик клює на черв'ячок. Значить, наживляємо черв'ячок. Ну, там ще на одній в мене стоїть і перловочка. Ну, переходить треба на черв'ячок. Із-за цього карася прийшлося з якорів зніматися, щоб оцепити його. Ну та що ж. І клюють карасики в саму очереті, чуть зівав і все. Чуть зівав і все. Ну так, черв'ячок закидаємо. Закидаємо. Ну, отак.
Опа. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ого, який резвий. Тачиня. Тачиня. Оп. Сюда. Оп. Есть. Карасик. Есть карасик. Оце, друзі, треба закидати під саму очеретинку. Поближе до очеретика. І тоді шанс є спіймати карася. На чистому не хоче. Так. Замішав ось. Буду пробувати часникової прикормки. Зараз підкорм. Ну де ти вже, бродяга, давай клюй. Підійшов, потрогав, трошки потрогав і пішов. Бродяга. О. Фух. О, який. О, який бродяга. Ловкий. Ловкий красавчик який. Дивіться, який монстр.
Я не знаю, друзі, чи ви замітили, але я як цього карася тяг підсік, то як ломанули карась в кущі всі. <laughs> Порозбігали, значить карась там стоїть, карась є. Бо такі ломанули, злякалися, порозбігалися по сторонам. В очереті стоїть він. Карась як стрибають там. Оце кабан. Вилазь. Угу. Вилазь, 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 вилазь. Хоп. Хе. Поплавок. Поплавок і злетів. Так. Беремо, ціпляємо другий поплавок. Нічого, порадував, хорош карась. Хорош карасик. А ну зараз провіримо цей поплавок. Як він себе буде чувствувати. О, хорошо. Якраз груз нормальний. Так, цепляем червяк. Цепляем червячок и вперед. Оп. Карася. Карася попався. Ну, це саме менше. Ну, так.
Все, черв'ячок обсмоктало. Понятно. Поправим. Карась як. Карась як стрибають там. Було 5 вудочок, осталося 3. Одну порвав, одна в зацепі. 3 осталося. Та нехай вже недовго осталося. Ще трохи посидим та й будемо збиратися. Хоп. Сюда. Да, сьогодні тільки черв'ячок подавай. Тільки черв'ячок подавай. Все вже. Дві вудки осталося. І третю зацепив. <laughs> На дві рибачим. Ну, пливти його цепляти, це вже все. Це поплив, оцепив, розігнав усю рибу. Бувай здоров. Хай вже буде так. Ну, вона, аби хоч вона в сторону її, щоб хоч за неї, хоч за леску не зацепився, як карась візьме, бо вони всі в кущі тікають. І під самими кущами клюють, під самим очеретом. Да, доловив до ручки, до двох вудочок дійшов. Пішов, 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 пішов.
Yes, yes. Я вже думав збиратися. Такий карасик. Я вже думав додому збиратися, він ще поцепився. Хорош. Хорош карасик. Ей, який монстр. Це настоящий карасяка. Хорош. Карасевич. Красавець.
Так, що у нас? І так, друзі, на цьому будемо закінчувати свою рибалку. Рибалка получилась трудова. Конечно, жарко зараз сидіть. Ну нічого, риби ми піймали, караски половили. Так що підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей. Пока.